Імаде, з перемогою. Така складається цікава історія протистояння вже з Колосом. Останній поєдинок на завершальних секундах вирвали. Сьогодні теж такий напружений був матч. Як оціните його підсумок і за рахунок чого вдалося все ж таки переламати гру, яка нібито спочатку вдавалася, а потім не зовсім вдавалася?
Так, ми почали гру достатньо компетентно, я б сказав. Переважна більшість моментів, <clears throat> в яких гравці були занурені, вони були на нашу користь, і підбирання були наші, і намір грати в напрямку воріт суперника був присутній. Створювали моменти. В якийсь певний момент, я говорив про це з гравцями під час перерви, ми почали думати тільки про те, що нам не вдається. Тобто ми створили певні моменти, не забили, хтось там стає через це роздратованим. І починаємо вже в моменті думати не про те, що потребує гра від нас, а про те, що ми хочемо, чого ми хочемо досягнути, що ми хочемо зробити. І це починає нам заважати. Звісно, після цього і починають втручатися емоції, перекладання відповідальності, а виглядає це зовні так, що команда просто втрачає цю структуру і інтенсивність, з якою гру починала. В перерві у нас була бесіда для мене дуже нетипова. Скажімо так, я дав трохи волю емоціям, тому що, відверто кажучи, це ті ж самі гравці, які почали гру дуже непогано, потім цю гру віддали на користь суперника. І було в достатньо наполегливій формі прохання, щоб другий тайм вони все ж таки пригадали, заради чого вони виходять на поле, які вони ставлять собі цілі і що вони хочуть продемонструвати. Вибір був за ним. І в другому таймі, як ми побачили, був перший удар у суперника десь там вже на хвилині 35, здається, другого тайму. Потім вже при рахунку 2-0 момент, коли Варжао, здається, віддав, <clears throat> не оцінивши ситуацію, передачу. Але Крапивцов зробив свою роботу перше за цей другий тайм. Ну, а та перевага, яка була, вона і призвела, на мою думку, і до того, що суперник почав грати простіше, що і призвело потім після двобір'я до вилучення у них. Да, карток було багато сьогодні, переважно у нас, але знову ж таки треба було компенсувати ті моменти, коли щось не вдавалося. І я подякував гравців після матчу за те, що вони прислухались і до моїх слів, можливо, але головне, прислухались до себе і до гри, що вона від них вимагає. І, скажімо так, це і Покращило безпосередню гру і дало можливість хоча б до наступної гри <laughs> насолодитися результатом, що теж, я знаю, для гравців немаловажно.
Наскільки важливо те, що сьогодні забив Вендел? Знаю, що давно від нього чекали голів в офіційних зустрічах.
Ну, ми... Хто чекав? <laughs> Головне питання. Ми чекаємо, щоб він набрав ті самі кондиції оптимальні, які ми хочемо бачити, тому що тренування вони все ж таки нам дають дуже багато інформації стосовно того, чи готовий він зараз показувати ті якості, за які його сюди запросили. Ми бачимо, що він може це робити. Ну, як на мене, навіть той гол, який забив, і ті епізоди, які він створював, це показує, що він, я не знаю, можна так банально сказати, але справжній нападник. Інше питання того, знову ж таки, фізичних кондицій, коли він зможе витримувати більше часу на полі, коли він зможе підтримувати ось цю інтенсивність, яку він давав сьогодні, більше, тоді ми будемо говорити про якісь більше очікування. Але те, що він зробив сьогодні, ну, він зробив те, що має робити нападник, і зробив це без сумнівів і якісно. Тому я впевнений, що якщо кондиції йому будуть допомагати, то ми ще побачимо від нього результативні дії, але і не тільки голи, я вважаю. І сьогодні я теж вважаю, що не тільки голами він нам допоміг.
Достатньо велика група гравців нашої команди була у цю паузу в різних збірних України. Як ви оціните цей період для них, для більш старших хлопців Жданова, Хана та Гаражі, і для тих, хто був разом з вами у збірній наймолодші, і заодно питання, як для вас цей досвід новий у роботи у збірній?
Ну, так склалося взагалі, що мені зараз треба оцінити стан команди загалом, тому що так сталося, так вийшло, що я майже місяць не був в розташуванні молодіжної команди. Спочатку з першою командою, потім зі збірною. Період зі збірною, звісно, для мене дуже цікавий був. Це щось інше. Тут йдеться більше про те, як все ж таки відібрати тих гравців, які будуть відповідати моделі гри, яку зараз запропоновує крізь всю вертикаль Сергій Станіславович Ребров. Це дуже цікавий процес зараз буде, тому що він відбудовується знову. І дуже цікаво, як до цього адаптується взагалі структура збірних і гравці. Я вважаю, що для тих гравців, які були сьомого року точно, тому що я бачив, то для них це не буде чимось новим, тому що ми в цьому працюємо вже певний час. Ось, але дуже було цікаво дивитись на ті дійсно якісні профайли, які є у нас в країні. І я вважаю, що ми ще переважну більшість не бачили через те, що у сьомого року багато гравців за кордоном, через те, що тільки почалось ДФЛ організоване, і я думаю, ми ще побачимо, і цей процес для мене особисто буде ще цікавішим. За шостим роком я спостерігав виключно через матчі.
Скажімо так, да, вони 2 з 3 виграли, можна їх за це привітати з цим. Але стосовно все ж таки індивідуальних моментів, індивідуальних цілей, в мене були окремі бесіди з декількома гравців, і, ну, вони знають, що можна покращити в цій ситуації. Але те, що їх туди викликають, мені здається, це показник того, що все ж таки у нас є гравці для майбутнього.